Ганна Чубач. Жук малий і волохатий. Жук малий і волохатий все життя прожив без хати. Вдень від холоду тремтів, а вночі від страху млів. Дощик спинку обливав, в душу смутку наганяв. І набридло йому жити під дощами і під вітром. Жук малий і волохатий захотів своєї хати. По стежині біля ставу проповзав маленький равлик. А у равлика вся спинка зручно схована в хатинку. Жук у равлика спитав:
Хто тобі хатинку дав?
Равлик гордо похвалився:
Я з хатинкою вродився.
Потім равлик засміявся і в хатиночці сховався. Жук образився, прибіг аж на наш низький поріг. Зручно в сінях примостився, нашу хату роздивився, а тоді спитав у брата:
Де взялася ваша хата?
Я за брата відказав:
Хата тато збудував.
Жук на мене подивився.
Я сиріткою вродився.
Потім з нашого порогу жук побіг аж на дорогу. По дорозі йшла корова, круторога і здорова. Жук питає про своє:
А у тебе хата є?
А корова їсть траву й каже: В хлівчику живу. Жук подумав: хлів здоровий, коли там живе корова. Жук малий і волохатий натомився всіх питати. Він заліз в трухлявий пень і сидів там цілий день. Там і нічку він проспав, що робити сам не знав. А мурахи бігли в поле, мед збирали дикі бджоли, і якась мала пташина до гнізда несла пір'їну. Жук розправив чорні крила і відчув, що має силу, і сказав собі завзято:
Я також збудую хату.
Підійняв суху травинку і стеблинку бадилинку, поскладавши на листок, поволік все під місток.
Під містком жаби кричали і жука не помічали. Ну, а він їх не злякався, за свою роботу взявся. Із глибокої криниці наносив крилом водиці. Цілий день не спочивав, будував та будував. А під вечір, ніби диво, хатка виросла красива. Жук від щастя заспівав, потім сів і задрімав. Позліталися джмелі. В хаті вікна замалі. Носа висунув комар.
Він забувся про димар.
Обізвалася сорока.
Ця хатинка кривобока.
Всіх зацитькала змія. Хата гарна, бо своя. Йшли мурахи навпростець й похвалили.
Молодець.
Але жук того не чув. Він втомився, він заснув, спав і бачив у вісні свою хатку в бур'яні, бачив небо, бачив поле, був щасливий, як ніколи.